І каже ця пані, яка дає коментар, що каже, мене осінило. Мене осінило, що я чекала скандалу, я чекала крику, я чекала сварки, я чекала оце одразу, що а що ви там стали, ви що не бачите, що то, то зона не, не для вас, ви не бачите, що то зона для спеціаль... для людей з особливими потребами. І, і... А, а каже, а вона акуратно, так делікатно пояснила, хлопці дуже делікатно зреагували. І каже, вона поставила питання, чи випадково ми живемо не в культурі осуду? В нас чим що, то одразу, а чому ти ось так? А хіба ти не бачиш ось це? А хіба ти не знаєш ось так? Або ось туди? О, і одразу осуд, і одразу така критика, і одразу такий аналіз привселюдний. Ні? І як це як мінімум негарно. Нам треба відходити від, те- від такої радянської ментальності осуду, від такої давньої ментальності, що одразу лізти в бійку, одразу крик, одразу осуджувати, кр- одразу аналізувати, давати оцінку. Але спокійно підійти і спробувати один-два рази ввічливо. Сп- Спробувати увічливістю витісняти оцю культуру осуду.